А далі до наслідків атаки на Харків. Там сьогодні була чергова важка ніч. Росіяни продовжують тероризувати місто різними видами озброєння. Армія ворога вночі випустила по Харкову сімнадцять безпілотників «Герань». На цю годину маємо інформацію вже про трьох загиблих. У лікарні зранку помер шістдесятип'ятирічний чоловік. Поранені шістдесят чотири людини. З Харкова з нами зараз наживо Марія Малєвська. Марія, вітаю. Тож, де ти зараз, яка ситуація в місті і чи не гучно зараз у Харкові?
Андрію, вітаю вас. Вже сьогодні зранку, близько дев'ятої тридцять, коли Харків всім миром усував наслідки нічного, ніч, нічної атаки, росіяни випустили ще один безпілотник, цього разу «Молнія» по Шевченківському району. На зараз інформація внаслідок цього влучання про постраждалих немає. Що ж до нічної масованої атаки безпілотниками «Герань». Під ударами опинилися відразу два райони Харкова. Це Основ'янський і Слобідський. Ми зараз на одній з найбільших магістралей Харкова. Це Аерокосмічний проспект. І, власне, він відокремлює Основ'янський від Слобідського району. І влучання є як з цього боку, так і з цього боку. Тут на Аерокосмічному під удар російської герані потрапила п'ятиповерхівка. Тут на першому поверсі цього будинку загинув чоловік.
Всі почали спускатися, всі почали дергати двері. І двері не відкривалися. Вони були заблоковані. Якщо б хоча б ми б ми їх довго виривали, ми, ми не, ми не могли їх вирвати. Якщо ми хоча б на п'ять минут успіли б, ми спасли, блядь, сука, нет,
Утім, точну кількість постраждалих та загиблих за цю ніч у Харкові рятувальники зможуть назвати лише після закінчення пошуково-рятувальних робіт. На зараз вони ще тривають.
Є одна кімната, яка ще повністю не розчищена, в якої, можливо, залишились, хтось залишився. Тому за, за, закінчимо роботи по розчищенню завалів основного, тоді можна робити висновок, що в будівлі вже нікого немає.
Це так виглядають вигорілі квартири вже за іншою адресою. Тут також влучання дрона в багатоповерхівку. Мешканка п'ятого поверху загинула відразу. Її сусіди з четвертого поверху з сильними опіками опинилися в лікарні. І на ранок шістдесятип'ятирічний чоловік помер, а його дружина у вкрай важкому стані.
Окна вылетели сразу, э, меловая завеса, дымовая завеса, э, очень сильно, значит, гарью начала пахнуть, плавиться начало что-то. То есть э, дочка с внучкой не могли высве- выйти, потому что заклинила дверь. Нас соседи выбивали, ну то есть, чтобы с этой стороны. Внучка тринадцать лет очень перепугалась, скорой потом ей давали успокоительное.
Постраждало досить серйозно, фактично зруйновано чергове цивільне підприємство, плюс два житлові будинки багатоквартирні. На місці тривають ще роботи із ліквідації наслідків і під завалами можуть ще перебувати люди.
Як бачите, на всіх місцях нічних влучань тривають роботи, працюють тут і комунальники, і волонтери, і самі мешканці прибирають сміття, забивають вікна, демонтують аварійні конструкції. На зараз, за оновленою інформацією Національної поліції, маємо шістдесят чотири постраждалих, серед яких дев'ятеро дітей віком від двох до п'ятнадцяти років і троє загиблих. Андрію.
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка в Харкові Марія Малевська, яка вночі, який вночі зазнав чергової атаки ворожими дронами. На жаль, троє людей загинули і шістдесят щонайменше постраждали. Вночі окупанти влаштували чергову ніч терору в Харкові. По двох районах росіяни вдарили майже двадцятьма безпілотниками. У багатоповерхівках та приватних будинках спалахнули пожежі, пошкоджені цивільне виробництво, комунальні підприємства, громадський транспорт. На цей час відомо про трьох загиблих та шістдесят чотирьох поранених, зокрема і дев'ятьох дітей. Про чергову атаку росіян розпитаємо в нашу власну кореспондентку в Харкові Тетяну Доцяк. Тетяно, вітаю. Знаю, що ви опинилися фактично в епіцентрі удару і працювали всю ніч. Тож, будь ласка, розкажіть, які наслідки чергового російського терору?
Вітаю вас, Андрія. Так, дійсно, я працювала вночі, і те, що я почула, що говорили постраждалі люди про цю пекельну ніч, якщо ви хочете дізнатися, що таке пекло, то приїздіть у Харків. Зараз ми перебуваємо у Слобідському районі Харкова. Люди перебувають і досі у шоковому стані, починаючи з пів на першу ночі протягом десяти хвилин по двох районах Харкова окупанти завдали сімнадцять ударів бойовими дронами. І понад півтора десятка квартир вигоріли вщент, вилетіло близько двох тисяч вікон, це з урахуванням і балконів, пошкоджені близько сотні будинків. На місцях зночі працюють рятувальники, комунальники, волонтери.
Моя квартира за одну комнату от эпицентра. Так что стекол нет, ничего. Даже форточку в маленькой комнате вырвала. И все стыки плит, все осыпались.
Сусідка пані Валентини загинула. Ще один чоловік загинув вночі у багатоповерхівці в Основ'янському районі. Вогонь охопив кілька квартир. Люди самотужки гасили полум'я, хто чим міг, доки не приїхали рятувальники.
Я самотужки пожар поки потушив, був вогнегасник. Балкони горіли, все, що було з дерева, все горіло. Спас вогнегасник, і була вода, потушили, поки не згоріло все.
И последний, когда был взрыв, а, у нас в прихожей шкаф-купе. И дверь э, упала на нас со шкафа и прикрыла осколками. А э, дверь с ванной открылась и закрыла мужа. Поэтому мы не пострадали.
В моєму районі палали і багатоповерхівки, і будинки в приватному секторі. Я прибула на місця ударів одразу, як пролунав відбій тривоги. І досі перед очима жінка, мати двох дітей, її всю трясло. Вона розповідала, як разом із чоловіком накрили собою двох своїх дітей, щоб вони вціліли під час ударів.
По- Почули, що летить, е, з- зразу всі коридор. Діти, правда, забіжали до ванни, але я сказала, щоб в ванну швидко вибігали, то що плитка дуба- побоялась. А потом э, сверху детей лягли, и все, от удара нас унесло.
Боже, у вас нога трясеться. І досі це перелякані так.
Э, не, нормально все.
Люди допомагали одне одному у приватному секторі. Чоловік розповів, як витягнув жінку з дитиною з палаючого будинку.
Коли взрыв произойшов, ми сюди прибігли і крик, плач ребенка. Вони через вікно вилазили, я забрав ребенка, виніс сюди, а потім е, Таню, ну, мать этого ребенка винесли, вони в шокі, приїхала скора і забрала їх.
Один чоловік вранці помер у лікарні, тож кількість загиблих зросла до трьох. За даними облвійськадміністрації, постраждалих понад шістдесят. Дев'ятеро з них – діти. Госпіталізовано тринадцять поранених, зокрема троє дітей, одна жінка у вкрай важкому стані. Під удар окупантів потрапили дитячі майданчики, цивільне підприємство, там виготовляли протези для стоматології, тролейбусне депо і громадський транспорт. Начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов заявляє, що зараз завдання номер один – посилити нашу П П О, зокрема й дронами камікадзе, здатними збивати ворожі шахеди. Адже ворог застосував саме аналоги іранських дронів «Герані-два».
Чому інший звук? Тому що вони набирають максимальну висоту три-чотири і навіть більше, відповідно, кілометри, і вже йдуть на удар перед безпосередньо ціллю. Ворог постійно змінює тактику і заходить з різних боків тощо, тому, звичайно, у нього мета обійти наші сили там оборони.
Також Синєгубов повідомив, що сьогодні рятувальники спробують дістатися тіл загиблих працівників цивільного підприємства, яке окупанти обстріляли в ніч проти суботи. Тоді ворог завдав по одному підприємству кілька десятків ударів бойовими дронами. І зниклими безвісти й досі вважаються шестеро людей. Дістатися тіл рятувальники не могли через масштабну пожежу і обвали. Андрію.
Дякую, Тетяно. Це була Тетяна Доцяк із Харкова, яка розповіла, як місто оговтується після нічної атаки росіян, які вбили щонайменше трьох людей і понад шістдесят поранили. Кожна нова доба – це нові підлі удари Росії і майже кожен удар показовий. Тож Росія заслуговує на збільшення тиску. Так відреагував на ворожий терор президент України Володимир Зеленський. Варто ухвалити нові рішення, які можуть ускладнити ситуацію для Росії, і насамперед це залежить від Сполучених Штатів Америки. І ось реакція зі Сполучених Штатів. Державний департамент закликав Росію негайно припинити удари по Україні, додавши, що Вашингтон уважно стежить за ситуацією з обстрілами. Речниця Держдепу Темі Брюс наголосила: ми засуджуємо ці удари і висловлюємо найглибші співчуття жертвам та родинам усіх постраждалих. Про це повідомляє агентство Reuters. А вночі росіяни обстріляли також ударними безпілотниками Одещину. Постраждали Ізмаїльський та Білгород-Дністровський райони. Сили П П О збили частину ворожих цілей, але у Вилківській громаді кілька дронів влучили у приватні будинки. Про це повідомили в Ізмаїльській райадміністрації. У п'яти помешканнях спалахнули пожежі. Інформація про потерпілих поки не надходила. Постраждали також складські приміщення, автомобільні господарчі споруди та цивільні плавзасоби. Сумщина стає все більш небезпечнішою. Протягом доби росіяни обстріляли прикордоння сімдесят разів. Під вогнем аж тринадцять громад. Дивом без потерпілих. Найбільше обстрілів у Сумському та Шосткинському районах. Обласна військова адміністрація зафіксувала майже десять ударів кабами і двадцять скидів з дронів. У Великописарівській громаді пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури. У Лебединській понівечене нежитлове приміщення і чотири одиниці сільськогосподарської техніки. Евакуювати з прикордоння вдалося понад сто людей. Один поранений і на Чернігівщині, де на світанку росіяни скинули вибухівку у прикордонному селі Новгород-Сіверського району, просто на подвір'я приватного будинку.
У Херсоні ранок почався з терору також. Близько четвертої росіяни атакували Шуменський мікрорайон, а о пів на сьому – Корабел. Вибухових травм зазнали дві літні жінки. У Наддніпрянському загарбники атакували з дрона цивільну автівку. Постраждали двоє людей. Вони у лікарні. Напередодні поранили ще п'ятьох. Під дроновим терором, артобстрілами та авіаударами майже тридцять населених пунктів. Росіяни били по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку і десять приватних будинків, господарчу споруду, гараж та приватні автомобілі. Через обстріли було багато займань, переважно у житловому секторі. Рятувальникам довелося гасити сім таких пожеж.